Христос рождається! Дорогі підписники, бажаю світла, миру та радості в цей святковий день. Сьогодні ми збираємося разом, як родина, щоб святкувати одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Це час добра, милосердя та співчуття. Це час, коли ми згадуємо про те, що ми можемо робити, щоб зробити цей світ кращим для усіх нас. Це також час, коли ми спілкуємося та вітаємо друзів, близьких та колег. Нехай це Різдво принесе вам багато радості, щастя та незабутніх моментів разом з вашими близькими. Нехай мир та любов заповнять ваші серця, а Боже благословення супроводжує вас усюди. А також в цей святковий день хочу висловити свою щиру подяку воїнам Збройних сил України, які продовжують захищати нашу країну. Ваша мужність та відданість дарують нам надію та впевненість у майбутньому. Нехай різдвяна зірка освітлює шлях усім нашим захисникам та їх родинам. Бажаю миру, злагоди та спокою в кожному українському домі. З новим народженням Христовим! Слава Україні! Героям слава!